На військовому полігоні у Вакулинцях поблизу Полтави лунають постріли. Бійці міліцейського спецпідрозділу підрозділу Полтава випробовують нову зброю. Перед тим, як виходити в бой, треба пристріляти. приїхали на полігон, попробуємо щось із цього вийде, Попробуємо постріляти. Цю новітню зброю виготовляють на державному підприємстві Форт Міністерства внутрішніх справ України. Полтавці одними з перших отримали зразки снайперської і штурмової гвинтівок, кулемета та пістолета автомата. по характеристикам некоторые экземпляры превосходят даже автоматы Калашникова. Это точные копии израильского оружия, то, что выпускает Израиль. Вот, пистолеты, пулеметы, автоматы, штурмовые винтовки. Это, в принципе, вот Форд 301, снайперская винтовка, это по классу израильской винтовки. Форд их экспортирует, где-то действует он выработан в Украине. Бійці батальйону не приховують свого задоволення від якості новітньої зброї та точності стрільби. Чи не найбільше сподобалася оптика? Зброя показалося тільки з положительної сторони, це стабільна при стрільбі і показала високу і кучність при стрільбі. Так само різні дистанції. Дуже просто і удобно в експлуатації. Тільки, тільки позитивні отзви оружие хотелось хотілося б не использовать, але поскольку нас Росія наступає, на нас агрессирует с нами, веде з нами війну, то це оружие буде на передовой, як только пристріляємо, і буде захищати Україну, соборность. соборність. Опять таки повторюсь, ми будемо з кожним днем продвигаться до нашої границы первоначально. бійці батальйону Полтава випробують нову зброю на практиці. Перша партія потрапить на схід в ході чергової ротації.